Для обробки оборки зробити викройку основної деталі 150 мм на 130 мм. Так. Зробити викройку оборки 240 мм на 120 мм. Вирізати викройку. Довжина оборки більша за лінію пришивання її до основної деталі в 1,5-2 рази. Ось вона довша, ніж ця лінія. Викроїти з тканини основну деталь. Для цього визначити нитку основи. Так як кромка, так і нитка основи в тканині проходить. Покласти нашу викройку на тканину. Кромку не використовувати і на виворотньому боці намітити лінію. Вирізати основну деталь. Викроїти оборку. З виворотнього боку укласти викройку на тканину, але попередньо визначити нитку основи. Ось у нас нитка основи. Оборку можна викроювати або по поперечній лінії, по нитці утоп, або під кутом 45 градусів до нитки основи. Викроїти оборку під кутом 45 градусів до нитки основи. Накласти викройку на виворотній бік тканини, намітити лінії.
Вирізати оборку. На основній деталі намітити лінію середини. 150 мм навпіл, це 75 мм. Провести лінію. По наміченій лінії прокласти з виворотнього боку стібки зметувальні, без вузликів і закріпів строчку виконати таким чином, щоб довжина стібка з лицевого боку була 10 мм, а з виворотнього боку 1 мм. От вигляд з лицьового боку, вигляд з виворотнього боку. Так намічають лінію середини деталей. На оборці також намітити лінію середини. 240 мм навпіл, це 120 мм. З виворотнього боку намічаємо крейдою лінію середини оборки і по ній прокладаємо зметувальні стібки. З виворотнього боку 1 мм довжина стібка, з лицьового боку 10 мм довжина стібка.